Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Вуличний обшук поліції. Схема розводу. Ви йдете вулицею, коли підходить наряд поліції, просять документи. Потім питають про заборонені предмети, далі просять вивернути кишені, а тоді вже не запитуючи, шманають. Чому така послідовність? Вас просто перевіряють, як відреагуєте та наскільки дозволите втрутитися в ваш особистий простір. Щодо перших двох вимог я ще більш-менш там толерантний, але коли просять вивернути кишені, я категоричний. А які підстави? Такими можуть бути порушення, наприклад, вами громадського порядку, наявність орієнтування на вас, як там на порушника, чи підстави вважати, що у вас є заборонені предмети чи речі. Якщо ж ви чітко не заявите свою позицію, що повинні бути законні підстави навіть для огляду кишень, тоді точно проведуть так званий шмон. І часто трапляється, що після шмону у вас раптом виявлять пакетик із наркотою. Тоді відбувається 10-хвилинний пресінг і пропонують вирішити питання. Якщо ж ви не схотіли дати на лапу, чекайте великих і затяжних неприємностей, бо це вже інша кримінальна історія. Що робити, щоб не опинитися в ролі жертви? Перше. Забезпечте себе свідками. Покличте на допомогу просто перехожих, але є умова поводитися коректно, без матюків і криків. Запевняю, спрацює на всі 100%. Друге. Зателефонуйте 102 і повідомте про інцидент. Так ви не тільки убезпечитеся від майбутніх неприємностей, але й конкретно зіб'єте запал поліціянтів. Третє. Не забувайте за класику. Користуйтеся відео або аудіозаписом. Розумію, від несподіванки можна розгубитися, та пам'ятайте, що вас виручить будь-який телефон. Якщо, попри все, вас таки обшукають, то не пробачайте, а звертайтеся до прокуратури та Державного бюро розслідувань із відповідною заявою. Що потрібно пам'ятати? Обшук – це слідча дія, яка може проводитися виключно в рамках кримінального провадження і лише за вмотивованою постановою ухвалою суду. У виняткових випадках за постановою слідчого або після затримання і складання протоколу слідчим. Але слідчі вулицю не патрулюють. Тож, якщо вас хтось і зупинив там, то це буде патрульний, який має обмежені повноваження, може проводити лише поверхневий Огляд і лише якщо має законні підстави. Про відповідальність і відмінності обшуку та огляду можемо поговорити у наступному матеріалі. Якщо цікаво, плюсуйте в коментарях, підписуйтесь, ставте вподобайку, обов'язково зроблю. Всім дякую за увагу.